Бог постановив закони. І цими законами дотримуються усі тварини і цей всесвіт. І тільки людина питається ігнорувати ці закони. Дивіться, якщо у мене немає прав і мені дають машину, є траса, я сажусь за цю машину, і мені кажуть: тобі можливо робити все, що завгодно, не дотримуватись правил знаків і можеш їхати по встрічній смузі. Далеко я так уїду? А вже ж ні. Тому, коли людина не дотримується законів Божих, то вона постійно програває. І щоб нам бути у перемозі, нам потрібно дотримуватись Слова Божого, читати, сповнювати його і наповнятися їм. Читайте Слово Боже. Усім пока.